Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас такий ексклюзивний огляд. У нас Renault Trafic в комплектації Generation. У мене вперше такий на каналі, такій комплектації у мене автомобілів ще не було. І так, перед тим як почати огляд, хочу нагадати, що актуальність всіх автомобілів, які продаються у мене, є вони всі в інстаграмі. Також саме в цьому автомобілі в інстаграмі будуть фотографії комплектації цього авто, тобто як там в салоні розкладаються сидіння, там в різних всяких варіаціях. Тому що відео це все показати, займе дуже багато часу. Але коли вже людина приїде сюди до мене, скажімо так, купувати цей автомобіль, то ми вже все можемо продемонструвати все разом. І так, автомобіль у нас Renault Trafic, моторчик 2.0, 84 кВт, 2014 рік. Це у нас останній в другому кузові, скажімо так. Автомобіль в прекраснішому стані, в чорному кольорі, абсолютно без підкрасів. Зараз от я показую автомобіль, він зараз не готовий до продажу, але в принципі його вже можна замовити. Показую, що саме буду по ньому робити, щоб потім не було всяких там запитань, чому саме там щось фарбувалося і все інше. І так, одразу ми бачимо, зразу буду казати, що буду робити по ньому. Зверху немає релінгів, я обов'язково їх доставлю. По автомобілю є тут кілька ямочок, якщо я зараз знайду. От, до речі, от Generation, така, це ексклюзивна комплектація в таких автомобілів. Десь отут є маленька ямочка, вон її видно легенько. На задньому крилі там є маленький, і з цієї сторони, з лівої також є там кілька ямок. Оце їх маю зробити. Немає одного бризовичка. По підкрасах буду фарбувати ось тут бампер, як ми бачимо. Це все оригінальне. Також капот, капот фарбувати не буду, тут буквально кілька цяток. Як ми бачимо, капот наполовину в броні. Отак видно полосочку. І фари в нас також в броні, не знаю, чи на камеру видно, але вони така броня трошки притемнена. Фари притемнені. Кого, в принципі, цікавить, можу зняти цю пленочку. Я думаю, що буде гарніше, але хтось як бажає. Тут, до речі, стоять якесь ледовське світло, дуже прикольне. Світить дуже гарно і ярко. І так ще коротко про комплектацію. В принципі, більше вже все розкажу, коли вже буде повністю автомобіль підготовлений, але такі комплектації, це у нас, якщо у нас Renault Trafic, то це у нас Generation, якщо Opel Vivaro, це у нас буде Westfalia. Я думаю, що багато людей за це чули. Тобто це максимальніший, який тільки може бути. І я вже більш детально, я ще раз кажу, вже покажу, коли автомобіль буде підготовлений. І так, оце буду фарбувати низ. Тут цей бампер. Тут у нас, як ми бачимо, немає бризовичка, він, верніше, є, от там в салоні. Ось тут він у нас є, як ми бачимо, оригінальний, не Китай. Я його поставлю. І як ми чуємо, отакий реп дверей.
Це ось тут всередині. Це все легко робиться. Це, в принципі, маю зробити по цьому автомобілю. І також має пофарбуватися ще задній бампер, тому що є от такі маленькі сколики. Ну, він оригінальний також, все бомба, з оригінальними парктроніками, все працює. Як ми бачимо, фаркоп також, до речі, в такому відмінному стані. Болтики такі без ржавчин, без нічого. Так, ще вигляд з цієї сторони. Коротенько покажу салон, а вже більш детально при огляді автомобіля. От Generation це у нас йде такий шкіряний диван. Ну, він типу шкіряний, тут всередині матеріал. Все їздить, крутиться, знімається, там є столик, клімати зверху, підсвітки такі трошки іначі, 6 подушок безпеки. От тут такі у нас обдуви. Ну, це все, звісно, дуже гарно, дуже круто виглядає. Сидіння переднє також крутяться, я там продемонстрував на фото в інстаграмі, передивіться. Тут куча ніж, ззаді також там салон. І так, і в принципі, о, чуєте, також тут рипить дверка. Це все зроблю, щоб нічого не рипіло. Салон не чищений, автомобіль не полірований, абсолютно зараз не готовий до продажі. Але зверніть увагу, в якому все стані. Ну, тобто людина їздила, ну це прям за ним дивились, слідкували. До речі, автомобілі 200 тисяч пробігу, 207 тисяч, на 200 тисяч був замінений цеп. Всі ключики, от сигналізація двохстороння, яка коштує в районі 20 тисяч гривень, також тут встановлена, як я вже казав, 6 подушок безпеки, 2 ключа, запаска домкрат, це все також присутнє. Ось такі характерні підголовники, які такі з підтримкою, скажімо так. Все дуже круто, все, скажімо так, якісно, дорого. Мені особисто дуже подобається такий автомобіль, я на ньому проїхався, прям, ну, одне задоволення. Пробіг перевіряється через Car Vertical. Навіть от видно по ручечки, от можна звернути увагу, вона вся в пупиришках. І руль шкіряний, заводський, весь такий в оригіналі. Ну, таких автомобілів, я думаю, на пальцях перерахувати можна, скільки їх в Україні є. Гума Мішеліни всі 4, диски такі без бордюрки взагалі, тобто тут, ну, все в ідеалі. По ходовій я сюди навіть дивитися не буду, все ідеально, все бомба. Лобове скло оригінальне, не міняне. Зараз продемонструю. Оригінальне, але п'ятерочка. Дивно. Оригінальний спринтекс з датчиками дощу, але п'ятірка. Цікаво, як так? <laughs> Не знаю. І ось так, в принципі, по такому стану, я думаю, так ще не сказав, дві форточки з двох сторін відкриваються. Стан просто відмінний. Кого цікавить цей автомобіль, більше вже, коли його повністю підготовлю, тоді вже покажу там моторний, заведу. Вся екологія по цьому автомобілю на місці, нічого не вирізалось. Кого цікавить, будь ласка, вже можна замовляти. Ціна буде під відео. Все, до зустрічі.